Тезі Зеленського про вибори. Він сказав про те, що е, значить, гаряча, <clears throat> що вибори у нас можуть відбутися, е, коли ми отримаємо закін- закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції України, коли у нас буде сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії і так далі. А потім, після цього, три крапки, так, вочевидь, він мав на увазі, будуть вибори. Але свого часу він говорив про те, що буде балотуватися на один термін. Е, тож, е, чи буде актуальним тема виборів в цьому році і чи помічаєте ви, що ваші колеги, якщо не президент, то колеги, так, по парламенту аж надто вже переймаються виборчими питаннями?
Ну, перш за все, хотілося б наголосити, що Зеленський дуже багато чого говорив, а воно ні в тин, ні в ворота, ні справджувалося, ні було ні правдою. Так що він багато чого міг розказувати. Хотілося б, щоб він виконав реально хоча б одну свою обіцянку, якраз не йти на другий термін. Тому що за перший термін він натворив стільки, що потім розгрібати ще десятиліття вперед треба бути. І люди за цей його термін так само заплатили кров'ю. Бо саме він зі своєю командою робили абсолютно усе, щоб послабити українську державу, знищити армію і не підготуватися до повномасштабного вторгнення. Друге питання по саме виборах. Ну, насправді зараз я спостерігаю шалений вир активності, і мені, чесно кажучи, стає дуже страшно, тому що таке враження, що добрих дві третіх політикуму вже рванули на вибори у різних способах, під різними приводами. А я маю на увазі політикум не тільки Верховну Раду, не тільки ті партії, які зараз є чинними чи парламентськими, але йдеться саме про окремих людей, яких уже пророкують, що вони будуть очолювати ті чи інші списки. Почалося роздавання агітлітератури, ну, за що її друкують, це вже інше питання, тому що кошти можна було би спрямувати на ті самі дрони. Почалися чергові надзвичайно активні атаки на Петра Порошенка. Таке враження, що усі середовища вирішили свою виборчу кампанію побудувати на тому, щоб розказати, як Порошенко винен у всьому, що є в державі, забуваючи, що шість років при владі команда Зеленського. Почалися абсолютно дикі атаки на окремих військовослужбовців, на волонтерів, на активні середовища. Причому для цього використовуються, знову ж таки, так звані військово-волонтерські середовища. І я вважаю, що поміж собою, що військовослужбовці, що волонтери мали би передовсім укласти якийсь своєрідний пакт про ненапад, щоб їх не використовували в політичних цілях, абсолютно ницих на даний момент. А з іншого боку, пильнувати, щоб ми не втратили за цими всіма перипетіями державу як таку.
Дуже важливо пам'ятати, що будь-яка підготовка до виборів, будь-які вибори, почалися вони чи не почалися офіційно, це є роз'єднання країни. На жаль, це є роз'єднання країни. А нам зараз треба не просто перемагати, що ось гаряча фаза закінчиться, як Зеленський каже, нам зараз треба елементарно вижити. Тому що за всіма голосними пафосними фразами, за постановочними роликами президента і заявами, як ми всі, які ми всі молодці, як все у нас гарно, як заявив Шмигаль, при повному провалі усіх процесів, ми маємо різке погіршення ситуації на лінії зіткнення, причому майже на усіх напрямках. Ми маємо шалені втрати, ми маємо шалену потребу у забезпеченні армії, і цим ніхто не займається. На жаль, і Це Ве Ка, і виборчі штаби «Слуг народу» запустили уже процеси підготовки до виборів. З одного боку, знаєте, так ніби ж треба проговорити це, треба готуватися, парламентарям треба підготувати законодавчу базу, тому що коли би ті вибори не відбулися, у нас з законодавством і з реальністю настільки, от, законодавство і реальністю настільки розходяться в різні сторони, що я взагалі не уявляю, як можна проводити вибори, хоча вони дуже будуть потрібні в свій час. Але це мало би бути робота професіоналів, тихенька, скрупульозна, а не те, що зараз політики, особливо від владного табору, стартанули.
Так, а це як треба буде переписувати законодавство, якщо, ну от просто я, як депутат нам поясніть, переписувати, вносити зміни в закон якісь в разі, якщо надумають і офіційно скажуть, ну все там.
Дивіться, ось тут, ось тут є дуже багато складних моментів, тому я кажу, що зараз мали би засідати експертні групи, які мали би напрацювати пропозиції.
Угу.
У нас е, записано в виборчому законодавстві одне, там і поділ на округи, і як це все має відбуватися, і оці регіональні списки, і е, кореляція своєрідної мажоритарки, скажу так, з е, загальнодержавним списком. Зараз цього всього немає. У нас величезна кількість виборчих дільниць елементарно знищені, і їх найближчим часом ніхто не відбудує. У нас мільйони людей за кордоном. А як це має бути голосування? Ну, перепрошую, всі заявки про потенційне голосування в дії розбиваються одним єдиним проваленим голосуванням щодо Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Всі побачили, як система вирубилася, повністю лягла і як туди намагалися влізти зсередини. З електронними виборами буде так само. Ми маємо, і, на жаль, я дуже боюся, що це буде величезна проблема на наступних виборах, питання військовослужбовців, їхнє право обирати і їхнє право бути обраними. Ми маємо розуміти, що під, після завершення так званої гарячої фази війни, і дай Бог, щоб вона десь зупинилася, військовослужбовців нікуди не відведуть. Військовослужбовці матимуть тримати лінію оборони, тому що московитам немає віри.
А виходить, що вони не можуть мати зараз, да, пані Софія, вони не можуть зараз, військовий не може право брати участь в політичних процесах, якщо він на службі.
Дивіться, теоретично, теоретично військовослужбовець має право вибору. Хто полізе в окопи до нього з виборчими скриньками? Як військовослужбовець за усіма бойовими діями може мати доступ до об'єктивної інформації, хто, що, де, як? Як військовослужбовець, і зараз він не має на це право, матиме можливість звільнитися І піти на вибори як кандидат? Як він має організовувати свою кампанію?
От, власне.
Далі ми маємо ще одну велику проблему – це є свобода слова. Якщо вибори не будуть проведені в умовах свободи слова, висвітлення об'єктивної інформації, доступу до інформації, жодна демократична країна цих виборів не визнає або постійно буде великий дамоклів меч висіти над цим виборчим процесом. А це, це означає, що він буде висіти над державою. Вже сьогодні, і тому я от з першого дня нового року у всіх ефірах про це говорю, нам треба повертати свободу слова, нам треба повертати трансляцію Верховної Ради, нам треба вмикати канали п'ятий прямий еспресо, які виключили з цифрового ефіру «Зелена влада» поза будь-якими законами. Нам треба організувати допуск журналістів, нам треба вимикати єдиний марафон, нам треба позбавляти такі пропагандистські середовища, як там Фрідомси, Гради і так далі, їхніх можливостей впливу на суспільство і давати суспільству доступ до інформації. Треба обмежувати телеграм, особливо забороняти ті телеграм-канали, які не мають прозорої системи власності. Ось про ці речі йдеться, і це тільки кілька відсотків того всього, що зараз накручено навколо потенційних майбутніх виборів. Тому це є дуже складно, і знову ж таки цим мають займатися зараз професіонали. Після цього ця стратегія, зміни а, до законодавства, там, <laughs> на жаль, на майбутнє будуть і зміни до Конституції, які зараз неможливо провести. Це все має пропонуватися парламенту, має бути широке обговорення, а після цього можна буде приймати якісь рішення. Тому що, перепрошую, у нас парламентсько-президентська республіка і всяка офісна президентщина нам не буде спускати рішення, як проводити вибори.
А ми згадали військових, пані Софія, таке особисто до вас питання. Я просто інтерв'ю роблю із хлопцями, ну і з дівчатами, власне, захисниками, захисницями.
Знаю, дивлюся.
І я в них постійно питаю, чи підуть вони, чи готові вони там долучатися до якихось політичних процесів, так, брати участь там в чомусь, там, в виборах тих самих. І багато хто говорить, що вони не, не готові, тому що в них дуже загострене відчуття справедливості, вони не впевнені, що вони там зможуть витримати цю всю історію, да, цю всю внутрішню кухню нашу політичну. Ви за те, щоб більше військових, ветеранів, можливо, так, людей, які пройшли військовий шлях, було в політиці десь там колись, коли закінчиться війна. Ми не знаємо, як вона закінчиться, але якийсь буде фінал. От ви за те, щоб військові долучалися до політичних процесів, процесів в країні?
Ну, перш за все, часто обговорюю цю тематику зі своїми підопічними, з якими працюю. І більшість з них, на жаль, каже, ми, напевно, не доживемо.
На жаль.
Друге питання. Я вважаю, що в політику на усі різні посади мають йти не просто там військові чи не військові. Мають йти професіонали своєї конкретної справи, своєї конкретної теми.
Якщо військові збираються займатися військовою тематикою у Верховній Раді, вони в ній розбираються, вони мають іти. Якщо будуть іти військовослужбовці, які не мають відповідного досвіду, але мають публічність, це вже буде на майбутнє проблема. Це саме стосується будь-якої людини, яка претендує на високі посади чи на представництво у Верховній Раді. На цій Верховній Раді цього скликання ми побачили, що означає, коли вибираються табуретки і дуб-дерево, коли приходять до, до влади люди, які взагалі не розуміються ні в державних процесах, ні в тому, як працює Верховна Рада, ні в тому, що не можна рухати. І, на жаль, ми будемо наслідки цього скликання покутувати ще дуже-дуже на майбутнє. Тому передовсім мають іти професіонали своєї справи, які мають чітку державницьку українську позицію.